Хлопці, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Зі мною Дмитро і Валерій, капітан команди Antihype і Дмитро кандидат, однозначно кандидат на звання лева сьогоднішнього матчу. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою, яка далася вам не зовсім легко, але впевнено. Поділіться, будь ласка, враженнями з гри і скажіть, що сьогодні стало ключовим у матчі.
Ну, я почну. Я вважаю, що ключовим в матчі стало те, що ми сьогодні вперше зібрались з трьох матчів. У нас був майже оптимальний склад, і ми, в принципі, віддались грі. Ну, трохи з реалізацією були проблеми, могли б забити більше, але суперник теж міг багато забивати. Суперник дуже достойний і дуже гарно зіграв. Дуже дякую їм за гру. Це була цікава гра.
Згоден. Приєднуюсь до слів Дмитра. Ну, у нас сьогодні був такий, скажімо так, оптимальний збір, тому що, ну, зазвичай було гірше. Але сьогодні вийшли і, мабуть, на такому зборі показали свою найкращу гру. Так було тяжко, суперник дуже сильно пресингував. Ось, ну, але вирвали своє.
На морально-вольових, скажімо так, так?
Так, кінцівка була дуже палкою.
Так.
4 чи скільки там кутових, і ледве відбились, але витримали.
Потом і кров'ю.
Воротар сьогодні у нас потащив декілька дуже неймовірних сейвів.
Да. Єгор, респект тобі.
В першому таймі з 2 метрів, коли він потащив ногою, це було щось.
Хлопці, ключові гравці сьогоднішнього матчу, хто на вашу думку?
Та всі, особливо воротар.
Я думаю, воротар наш та Дмитро.
Згоден, однозначно згоден з цими кандидатурами. Добре, дякую вам за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі процвітання і вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Дякуємо вам.
Дякую, дякую.
Слава.